Усіх вітаю. Розумію, що людей буде зараз небагато, тому що цей канал досить новий, <clears throat> але ж все ж таки. Навіщо записую цей прямий ефір? Для того, щоб розуміти, потрібно чи його вести. В цілому планую вести цей канал і далі, але зараз стикнувся з тим, що ролики, ну, були помилки по типу, тому що я вів декілька каналів, вантажив ті ж самі ролики, і на цьому каналі їх почало зарізати. Я розумію те, що треба робити окремі ролики, я цим займусь і буду займатися і далі. Але все ж таки, мені треба <clears throat> від моїх підписників, які вже тут є, вже досить небагато, ну, ну, точніше, вас вже досить багато, я б так би сказав. І мені треба розуміння. Я записую цей прямий ефір, ну, для того, щоб його завантажити потім далі в, в стрічку, і далі там, я думаю, що буде активність. До чого я веду це все? Мені треба розуміння від вас, які б ви ролики хотіли бачити, які конкретно, які теми розглядати, що конкретно ви хотіли б бачити на цьому каналі. Цей канал буде суто на українській мові, і я його веду тільки для українців. Тема тільки спортивний канал, це конкретно кікбоксинг, бокс, єдиноборство, самооборона, тільки такі тематики будуть розглядатися. Про себе коротко. Мене звати Перетятько Юрій. Мій стаж спортсмену вісімнадцять років. Я, скажімо так, досягнув майже всього, чого я хотів в спорті. Сам я вигравав чемпіонат світу з кікбоксингу. Потім я вигравав сім кубків світу по кікбоксингу, ВАКО, кікджитсу і тайському боксу ІФМО. В тайландському боксі виступав, ну, не досить довго, так як коли я потрапив вже офіційно до складу збірної України з кікбоксингу ВАКО, нам було заборонено виступати і по тайландському боксу також. Так само і в боксі. Нас колись ще, коли мені було десь років, мабуть, дванадцять, нас не допустили до офіційного чемпіонату міста Кривий Ріг. Це було зв'язано з тим, що, ну, типу, ми там кікбоксери, можемо вдарити ногою. Я не пам'ятаю суто, чим це все закін... ну, як, як це все проходило. Але проблема була в тому, що нас не хотіли там бачити. Я думаю, що нас не хотіли бачити, тому що ми, коли їздили, ми ну, реально вигравали майже всюди. Ну, тобто, в цілому, навіть там, де ми не досить великі професіонали були, ми реально там робили, ну, досить прикольні речі. Колись навіть по боротьбі поїхали, хоча в цілому, щоб ви розуміли, ми ніколи не боролися, і в нас там реально більше п'ятдесят відсотків першими стали. Ми тренувались досить потужно і вже були, ну, досить на гарному рівні. Я можу сказати так, що якщо ти дуже крутий в якомусь виду спорту, ти будеш, ну, в іншому виду спорту не такий крутий, е- гірше, але все ж таки ти зможеш там робити чудові речі. Це що стосується, ну, того, чому в мене там немає якихось досягнень там в боксі великих, тому що в певний момент нас просто прибрали. По тайландському боксу так само, але потім вже було, ну, досить важко. Ми реально виступали в цілому в кікбоксингу, але додатково виступали де тільки можна було. У нас реально було там навантаження таке, що ми кожен, ну, реально там кожні вихідні ми десь їздили на змагання. Так, кожні вихідні їздили на змагання, і досить було прикольно. Мені було в цілому досить складно. Це для тих, які там задають питання, чи варто мені займатися, а чи моя це справа, чи мій це, ну, мій це вид спорту. Я можу сказати, що кожен вид спорту вам підійде, якщо ви будете там викладатися. Тому що, ну, я на прикладі свого я можу сказати, що я більше трьох років, майже чотири роки їздив, і це при тому, що майже кожні вихідні, і на всіх змаганнях я там перші поєдинки програвав. Ну, тобто, було досить складно. Це так само, як мені там ті, які приходять вперше до зали, кажуть, от якщо ми стоїмо, ну, в правші, ліва нога попереду, і нам незручно бити лівою ногою, коли вона попереду. І на що я відповідаю, що слухайте, в мене реально, я думав, що в мене оці перші чотири роки я не вмію бити лівою ногою. Але, ну, <laughs> виходило так, що вмію, тому що десь якісь нокаути проскакували там лівою ногою по печінці, по голові ні, ну, тому що ногу до голови важко піднімати, і це, ну, така тема. Це що стосується цього, тобто реально цей вид спорту, ну, підійде всім, як кікбоксинг, бокс, тайський бокс, але треба розуміти і конкретно говорити тренеру те, для чого ви туди прийшли. Ну, досить кваліфікований тренер має це вже розуміти, потренувавши декілька разів. Тому що, на прикладі, там, коли люди ходять в групу, вони отримують певну програму, тобто загальну, я б сказав би так, але все ж таки ти за кожним слідкуєш. Це стосується дорослих. Діти, ні, я намагаюся не брати тих, які для себе. Як батьки приходять, ми будемо, ну, ми хочемо, щоб він займався для себе. Для цього, ну, досить багато секцій знаходиться. Там, де будуть, ну, в цілому, там, де беруть просто кожного, тому що їм треба якось там тримати якусь групу, я за цим не тримаюся. Мені прикольно бачити результат своєї роботи. Результат своєї роботи – це не обов'язково там якісь величезні досягнення спортсменів, це реально бачити, як вони прогресують і що в них виходить. Це досить прикольно, але це можливо тільки в тому випадку, коли дитина чи дорослий, неважливо, відвідує усі тренування, тобто без пропусків. Це трошки те, що стосується, ну, тренувального процесу. Йдемо далі. По е- спортивній кар'єрі я вже закінчив. Тобто в сімнадцятому році останнє це було Всесвітні ігри з кікбоксингу в ВАКО в Вроцлаві. І в цілому все. Там причини, чому я закінчив спортивну кар'єру, їх було там декілька. Але якщо буде цікаво, я це зможу розповісти вже в наступному ефірі. Це мій перший ефір. Мені, ну, ефіри вести трошки важко, тому що людей досить мало збирається, тому що канал, ну, зовсім новий. Е, якось так. Йдемо далі. Що стосується самого каналу. Дуже важливий ваш фідбек в коментарях. Мені треба от реально якесь розуміння, ну, чи вам це цікаво, тому що в мене є вже досить більший канал. Я вів паралельно, один на YouTube американський. Я думаю, ви розумієте чому, тому що там на ньому можна заробляти. На українському це мало ймовірно, але я знаю, якісь все ж таки є методи, як можна це додатково монетизувати. Якщо хтось з вас, хто буде дивитися, цим якось професійно займається, зв'яжіться зі мною. Ну, якщо вас, ви можете щось підказати, це буде дуже чудово. Це що стосується каналу. Там на YouTube каналі американському я його вів чотири місяці, вийшов на не досить непогані результати, набрав там двадцять тисяч підписників, не двадцять, дев'ятнадцять тисяч підписників.
І там біля, ну, вийшов вже на певний на цих шарцах рівень, але потім у нас змагання почались там і те, і інше, і я призупинив. Ну і призупинив тут, тому що тут відео перестало набирати зовсім, тому що YouTube, я потім це вже зрозумів, що YouTube розцінював їх як дублікат і перестав їх просувати, і навіть підписники вже, ну, ті, які не натиснули дзвоника і не бачать от відразу те, що виходить, вони не можуть бачити конкретно ці відео, тому що їм їх не рекомендує. Йдемо далі. А що далі? А далі в мене в цілому все. Якщо будуть якісь питання, якщо буде потреба в якихось темах там в прямому ефірі, я зможу це зробити, записати і так само от викласти. Я буду намагатися частіше виходити в прямі ефіри на цьому каналі. Чому? Тому що на американському я цього зробити не зможу. Я <clears throat> на українській, ну я, я так думаю, що я добре розмовляю. Я це почав, ну, якщо так от взяти, то з початку війни. Ну, от, перелаштувався. До цього я розмовляв як є, тому що я сам з міста Кривий Ріг, і в нас на українській мові не розмовляв. Ну, скажімо так, я там таких не зустрічав. Якось так. Е, в цілому, що ще? Ну, поки все. Тому до зустрічі. Побачимось в наступних прямих ефірах, якщо в цьому буде потреба. Всім гарного дня, чи вечора, чи ночі. До зустрічі на моєму каналі Щоденник чемпіона.